Всечесні отці та богопосвячені особи, дорогі семінаристи, дорогі у Христі брати і сестри. Сьогодні розпочинаємо наступний цикл фатимських богослужінь, чудової традиції, яка веде нас до джерела надії і миру, веде до Ісуса Христа. Марія, наша матір, прийшла до трьох дітей у Фатимі не для того, щоб настрашити чи здивувати їх, але для того, щоб світ, який відвернувся від Бога, заново привести до Творця і Відкупителя. Її послання було актуальне 108 років тому і є актуальним тепер. Марія просила молитися Розарій не для того, що потребує нашої уваги, наших слів, але для того, що це нам потрібно молитися. Одна жінка розповідала, що у її житті був час, коли їй здавалося, що все йде шкерберть. Чоловік її залишив, діти бунтували проти неї, а вона сама була на грані розпачу. Хтось із парафіян запросив її на фатимські богослужіння. Почала приходити, спочатку тільки слухала, а згодом сама почала шепотіти Розарій. Сьогодні дає таке свідчення. Не все в моєму житті налагодилося, але я змінилася, я вже не боюся. Ось такою є міць молитви. Розарій – це не лише повторювання раз по раз «Радуйся, Маріє». Образно можна висловитися, що розарій – це тримати за руку маму, коли йдемо в бурю. Навіть 10 хвилин щодня в машині, на кухні, перед сном можуть розвіяти хмари і роз'яснити наш день. Марія виразно говорила: нехай люди перестануть ображати Бога, бо його вже і так достатньо ображали.
Це не лише пересторога для світу, це запрошення для кожного із нас. Часом хтось каже: але ж я не маю що сповідатися. А потім виявляється, що ця людина занедбала молитву, в серці має осуд до інших і є байдужою до ближніх. Покута – це не бити себе в груди на показ, це щире «вибач», сказане Господу. Один старший чоловік розповідав, що 30 років не ходив до церкви, але на запрошення внучки пішов на фатімське богослужіння. Будучи у храмі, він бачив, як внучка ревно молиться, і щось всередині нього переламалося. Сказав: «Я захотів знову бути близько біля Бога, так як вона». Марія просить, щоб ми довірилися її непорочному серцю. Що це означає? Це доручити своє життя комусь, хто дійсно буде про нього турбуватися. Подібно як дитина, яка спокійно засинає, коли знає, що поруч є мама. Одна молода мама, яка втратила дитину, сказала: «Не можу зрозуміти, чому так сталося, але молитва довіри себе Марії допомогла мені не втратати віри». Саме в таких моментах переконуємося, якою делікатною і водночас могутньою є присутність Богородиці. Вона не усуває терпіння, але переносить його з нами. Марія обіцяла: «Моє непорочне серце буде твоїм прихистком і дорогою, яка запровадить тебе до Бога». Скільки ж разів у житті у страсі, в самотності, незрозумінні ми шукали прихистку. А непорочне серце Богородиці завжди відкрите й готове бути нашим укриттям. Серце Матері нас завжди розуміє, навіть тоді, коли інші не здатні нас зрозуміти. Вірення – це не лише акт, який промовляється устами. Це рішення: Маріє, довіряю Тобі своїх дітей, свої турботи, своє життя і сподіваюся, що Ти доведеш мене до Ісуса.
У молодої дівчини, яка свого часу прийняла скапулярій, захворіла мама. Дівчина щоденно повторювала слова молитви: «Марія, довіряю тобі мою маму». За якийсь час мама одужала. Дівчина визнала: «Знаю, що це чудо, але навіть коли би вона не виздоровіла, я була би спокійною, я знаю, що вона, Богородиця, нами опікується». Марія вчить нас бути тихими, покірними і довірливими. А в сьогоднішньому світі, який живе в галасі і страху, це безцінна наука. Возлюблені у Христі брати і сестри, сьогодні Марія звертається до кожного із нас. Чи ти готовий, готова помолитися десяток розарію, зробити крок до примирення, довірити мені своє життя? Не обов'язково робити все й одразу. Почни від малого, може сьогодні, вперше за довгий час, від щирого серця ти помолишся розарій. Може, зателефонуєш до когось, з ким давно не спілкувався. Може, довіриш Діві Марії свої страхи і скажеш: «Веди мене». Сьогодні, коли розпочинаємо фатімські богослужіння у ювілейному році, часі відкриття шляхів надії під час війни, Марія говорить тобі і мені. Чи присвятиш хоч декілька хвилин щоденно на молитву Розарію? Чи спробуєш звернутися до Бога з тим, що тебе болить і непокоїть? Чи довіриш мені своє життя з вірою, що я про нього потурбуюся? Не треба бути досконалим, не мусимо всього знати і розуміти. Достатньо зробити перший крок у бік Марії, а вона зробить решту. Тож нехай ці фатімські богослужіння будуть для нас часом повернення до Бога через непорочне серце Марії.